Індексація пенсій у березні торкнеться не всіх. Хто з українців залишиться без підвищення пенсії в межах індексації і чому? У березні 2025 року в Україні традиційно буде проведено індексацію пенсій. На підвищення пенсійних виплат закладено кошти у державному бюджеті, точний розмір індексації поки що невідомий, його підрахують на кінець лютого, початок березня. Залежить розмір підвищення від двох факторів: рівня інфляції в Україні за підсумками року, середнього рівня зростання зарплат, з яких сплачують єдиний соціальний внесок, ЕСВ. За прогнозами експертів, пенсії індексують приблизно на 10%. Проте, згідно із законодавством, пенсіонери отримують не менше 100 гривень підвищення та не більше 1500 гривень. Також варто зазначити, що не всі пенсіонери матимуть надбавку, деякі її просто не відчують, оскільки індексується лише основний розмір пенсії, обчислений за пенсійною формулою, без урахування різних доплат та надбавок. Наприклад, з розрахунками, пенсіонер отримує дуже маленьку пенсію у розмірі 1230 гривень. Завдяки доплатам її дотягують до мінімальної у розмірі 2361 гривня. При індексації на 10% тіло пенсії зросте до 1353 гривень, але дотягувати її все одно до 2361 гривні, тобто надбавка буде меншою, а розмір залишиться той самий. Також, оскільки індексація спрямована на осучаснення пенсій, які були призначені давно, пенсіонерам, які вийшли на заслужений відпочинок протягом останніх 3 років, не перераховуватимуть її, необхідно знати і про те, що українці можуть підвищити свою пенсію у 1,5 рази. Що потрібно зробити, кожен українець може самостійно збільшити розмір пенсійних виплат. У пенсійному фонді розповіли, як саме це зробити. Кожен українець може самостійно збільшити розмір пенсійних виплат, проте для цього потрібно вийти пізніше на заслужений відпочинок, це передбачено законом України про загальнообов'язкове пенсійне страхування. Раніше ми розповідали, що у лютому пенсіонери можуть оформити майже 1000 гривень доплати до пенсії, відповідно до законодавства. При відстроченні пенсії виплати збільшуються, якщо відстрочити її на період до 5 років, на 0,5% за кожний місяць, якщо відстрочити пенсію на період від 5 років, на 0,75% кожного місяця, якщо добровільно не оформлювати виплату у 60 років, маючи достатню кількість страхового стажу, а дочекатися 65 років та 7 місяців, можна отримати надбавку до пенсії у розмірі 50% виплат. Для відстрочення пенсії слід до досягнення 60-річного віку звернутися з відповідною заявою до Пенсійного фонду України. А якщо ні, то пенсію можуть призначити автоматично.
Кількість отримувачів пенсії в Україні зменшилась на 173 тисячі осіб. У пенсійному фонді назвали причину. За рік кількість пенсіонерів в Україні скоротилася з 10,516 мільйона до 10,343 мільйона осіб, тобто на 173 тисячі осіб. Таку статистику за період із січня 2024 року по січень 2025 року оприлюднив Пенсійний фонд України. Раніше ми розповідали, що індексація пенсій у березні торкнеться не всіх, за час повномасштабної війни кількість пенсіонерів скоротилася на 500 тисяч осіб. Якщо на січень 2024 року в Україні працювало 2748000, то зараз на 45 тисяч більше, тобто 2793000 пенсіонерів. Однією із причин скорочення кількості пенсіонерів є поступове збільшення вимог до страхового стажу, необхідного для виходу на пенсію. У 2025 році йдеться вже про 32 роки страхового стажу для виходу на пенсію у 60 років та 22 роки страхового стажу для виходу на пенсію у 65 років. Також в Україні спостерігається загальне скорочення населення через смертність, що також впливає на кількість пенсіонерів. До того ж індексація пенсій у березні торкнеться не всіх. У березні 2025 року в Україні традиційно буде проведено індексацію пенсій. На підвищення пенсійних виплат закладено кошти у державному бюджеті. Раніше ми розповідали, як підвищити свою пенсію у 1,5 раза. Точний розмір індексації поки що невідомий, його підрахують на кінець лютого, початок березня. Залежить розмір підвищення від двох факторів – рівня інфляції в Україні за підсумками року, середнього рівня зростання зарплат, з яких сплачують єдиний соціальний внесок – ЕСВ. За прогнозами експертів, пенсії індексують приблизно на 10%. Проте, згідно із законодавством, пенсіонери отримують не менше 100 гривень підвищення та не більше 1500 гривень. Також варто зазначити, що не всі пенсіонери матимуть надбавку, деякі її просто не відчують, оскільки індексується лише основний розмір пенсії, обчислений за пенсійною формулою, без урахування різних доплат та надбавок. Наприклад, за розрахунками, пенсіонер отримує дуже маленьку пенсію у розмірі 1230 гривень. Завдяки доплатам її дотягують до мінімальної у розмірі 2361 гривня. При індексації на 10% тіло пенсії зросте до 1353 гривень, але дотягувати її все одно до 2361 гривні, тобто надбавка буде меншою, а розмір залишиться той самий. Також, оскільки індексація спрямована на осучаснення пенсій, які були призначені давно, пенсіонерам, які вийшли на заслужений відпочинок протягом останніх 3 років, не перераховуватимуть її.
Зеленський заявив про підвищення пенсій українцям.
Незабаром українцям підвищать пенсії. Що про це відомо, вже у березні 2025 року частина українців підвищать пенсії у рамках щорічної індексації, на цьому наголосив президент України Володимир Зеленський під час традиційного вечірнього звернення до українців. За його словами, незважаючи на фінансові складнощі, індексацію обов'язково проведуть, а уряд знаходить гроші на допомогу громадянам. Додамо, що пенсії індексують лише пенсіонерам, які оформили її понад 3 роки тому. Розмір індексації поки невідомий, оскільки її не розраховано з урахуванням інфляції та зростання середньої заробітної плати країною. Проте експерти прогнозують зростання близько 10. Нагадаємо, що минулого року максимальний розмір підвищення був обмежений сумою 1500 гривень, а мінімальна сума підвищення становила 100 гривень. Також слід зазначити, що індексують лише основний розмір пенсії без різних доплат та надбавок. Також раніше ми розповідали, що кількість пенсіонерів різко скоротилася, а саме кількість отримувачів пенсії в Україні зменшилась на 173 тисячі осіб. У пенсійному фонді назвали причину: за рік кількість пенсіонерів в Україні скоротилася з 10,516 мільйона до 10,343 мільйона осіб, тобто на 173 тисячі осіб. Таку статистику за період із січня 2024 року по січень 2025 року оприлюднив Пенсійний фонд України. За час повномасштабної війни кількість пенсіонерів скоротилася на 500 тисяч осіб. Якщо на січень 2024 року в Україні працювало 2748000, то зараз на 45 тисяч більше, тобто 2793000 пенсіонерів. Однією із причин скорочення кількості пенсіонерів є поступове збільшення вимог до страхового стажу, необхідного для виходу на пенсію. У 2025 році йдеться вже про 32 роки страхового стажу для виходу на пенсію у 60 років та 22 роки страхового стажу для виходу на пенсію у 65 років. Також в Україні спостерігається загальне скорочення населення через смертність, що також впливає на кількість пенсіонерів. У лютому пенсіонери можуть оформити майже 1000 гривень доплати до пенсії. Звернувшись до пенсійного фонду, можна отримати суттєву надбавку до пенсійних виплат. Вона передбачена пенсійним законодавством. Для деяких пенсіонерів передбачено можливість отримання доплати до пенсії у розмірі 944 гривні. Однак для цього потрібно обов'язково подати заяву до Пенсійного фонду України. Про це нагадали в прес-службі Пенсійного фонду. Це виплати, що надаються у зв'язку з погіршенням стану здоров'я пенсіонера, якщо він потребує постійного догляду.
Хто може отримати доплату до пенсії? Для отримання вищезгаданої доплати до пенсії потрібно відповідати одразу чотирьом критеріям: отримувати пенсію за віком, вік одержувача має становити від 80 років, пенсіонер має жити один, пенсіонер повинен потребувати стороннього догляду, зокрема допомоги соціальних працівників, що має підтверджуватись відповідним висновком лікарів. Який розмір доплат до пенсії через погіршення стану здоров'я? Розмір щомісячної доплати становить 40% від прожиткового мінімуму особам, які втратили працездатність. 2025 року йдеться про 944 гривні. Як отримати доплату до пенсії? Для отримання доплати до пенсії потрібно подати відповідну заяву до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду, надавши також медичні документи, що підтверджують право на виплати. Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. У частини пенсіонерів є всього 10 днів, щоб звернутися у пенсійний фонд. Хто під загрозою, більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас, пенсіонери. Зверніть увагу, про що необхідно повідомити ПФУ протягом 10 днів, щоб не втратити пенсію. Пенсіонери повинні інформувати пенсійний фонд про важливі зміни протягом 10 днів, оскільки ці дані безпосередньо впливають на розмір їх пенсії. Згідно з інформацією, наданою Головним управлінням Пенсійного фонду Закарпатської області, пенсіонери зобов'язані вчасно повідомляти про певні зміни. До таких належать зміни в місці проживання, паспортні дані та інші важливі обставини, що можуть впливати на їх пенсійні виплати. Згідно з порядком подання документів для призначення або перерахунку пенсій, затвердженим постановою Правління Пенсійного фонду України, пенсіонери мають 10 днів для повідомлення наступної інформації: отримання нового паспорта громадянина України, ID-картки, отримання нового паспорта у разі його втрати або викрадення, зміна прізвища, зміна ідентифікаційного коду, зміна адреси проживання, працевлаштування або звільнення з роботи. Ці дані необхідні для коректного ведення пенсійної справи. Наприклад, зміна адреси важлива для збереження електронної пенсійної справи, а зміни в трудовому статусі можуть вплинути на суму пенсії. Повідомити пенсійний фонд можна через найближчий сервісний центр або скориставшись особистим електронним кабінетом на веб-порталі ПФУ. На 1 січня 2025 року в Україні нараховувалося 10,3 мільйона пенсіонерів, з яких 2,8 мільйона продовжують працювати.